Штори, напевно, один із найдавніших винаходів людини. Ще за доісторичних часів були шкури, якими завішувались проходи в печерах. Тож сьогодні ми з вами зануримось в історію штор, аби дізнатись, коли та звідки в життя сучасної людини прийшов такий незамінний елемент інтер'єру, як штори. А буду з вами я, Дячишин Вікторія.
Історія штор починається дуже давно. Проте тоді такі занавіски мали лише практичну функцію – захищати людей від холоду, вітру та дощу. Минали роки, людство стрімко розвивалось, і вже з появою перших знарядь праці люди навчилися виготовляти тканини, які стали використовувати, аби шити одяг та, власне, перші штори. Найдавніші штори виготовляли з льону у передгір'ях Кавказу. У знаменитій печері Дзудзуана було знайдено ляні штори віком тридцять шість тисяч років.
Ще в давньому Єгипті люди значну увагу приділяли своєму житлу і прикрашали його шторами. Тканини, які використовувались для пошиття фіранок, були непростими, адже вже тоді їх почали прикрашати різними узорами та елементами декору.
А ось в давній Греції з'явились найбільш знамениті драпіровки, які використовуються і в сучасних інтер'єрах. Східна культура також доволі сильно вплинула на метод оформлення інтер'єру. Особливо слід виділити Візантію. Матеріалом для візантійських штор був цінний шовк із Китаю, з якого створювали величезну кількість штор з пишними складками, різноманітними прикрасами та золотими вишивками. Такі штори, як колись виготовляли у Візантії, в наш час побачити можна дуже-дуже рідко.
Епоху середньовіччя штори помітно втратили свою популярність. Пов'язано це було з тим, що в ті часи розкіш була не в моді. Штори, звичайно, нікуди не поділися, проте головна їхня функція була тільки в захисті від світла, тому дизайн був максимально простим.
В епоху Ренесансу люди поступово знову почали цінувати красу, тому штори стали невід'ємною частиною практично кожного житла. У цей час також було придумано величезну кількість різноманітних варіантів штор з використанням абсолютно нових стилів оформлення та тканин. В епоху Відродження також було придумано два види штор: важкі фіранки, поряд з якими почали вішати тонкі завіси з батиста чи дорогоцінного шовку.
На початку ХХ століття в Англії були створені нові ткацькі верстати, які давали можливість отримувати тонку, водночас красиву тканину. Після цього в моду поступово стали входити нові блискучі штори, схожі на ті, які виготовляли колись з китайського шовку.
Велике різноманіття штор стало можливим завдяки штучним тканинам, які дозволили реалізувати будь-які дизайни з недорогих, проте якісних матеріалів. п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття можна назвати розквітом в індустрії шиття. У моді були як австрійські штори, так і французькі, ампір та класика. Саме створення штучних тканин, які зробили штори набагато дешевшими, спричинило величезне зростання популярності штор, яке з того часу не зупиняється.
Різноманіття в стилях штор в наші дні вражає: римські, французькі, японські, чи навіть жалюзі чи рулонні штори, які в наші дні можна друкувати на замовлення. Проте самі штори залишаються вічним елементом декору та інтер'єру в будинку кожної людини. А я нагадую, що сьогодні з вами була я, Дячишин Вікторія. До зустрічей, па-па!